Строїли, ми строїли, нарешті ми построїли. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами прийшли на Деволанівський узвіз, який начебто вже закінчився в плані ремонту, але тільки не закінчився в плані нелогічності вчинків людей, які там щось майстрували. Не ставити машини. Ну тут добре, тут гаражі, ми розуміємо. Але проблема в тому, що Деволанівський, який відремонтували нам за двісті мільйонів гривень, перетворився на безкоштовну парковку. Ідемо глянемо. Значить, ідея була взагалі в чому? Першопочатково планувалося, що узвіз ремонтується для того, щоб розвантажити трафік по місту, в центрі міста. Тобто з вулиці Єврейської повинні спускатись машини, які хочуть собі потрапити кудись там на Приморську, ось так, їдуть собі по Деволанівському і чудово себе почувають, трафік менший. Ось, цього не сталося тільки з тієї простої причини, що це було першопочатково ніким не продумано. Почнемо з того, що вулиця Єврейська дуже незручна ні для повороту, ні для проїзду, тому що половина вулиці Єврейської відгорожено таким парканчиком, тому що там будують щось з прекрасними колонами. Для того, щоб якось можна було поїхати на цей Деволанівський, треба було би якось і забезпечити нормальний спуск. Цього немає. Для чого робили Деволанівський? Ну, ще раз кажу, йдемо глянемо, що там тепер. Тут навіть далеко ходити не треба, ми ще не дійшли, а вже видно. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Паровозик з машинок, які тут паркуються. Паркуються вони тут абсолютно безкоштовно, їм тут нічого не перешкоджає, їм тут ніхто не їздить. І вони собі стоять. Позабивали собі місця прям шинами. Тут не стоять, тут моє. Автопарк. Ну, ми бачимо, поклали тут бруківку, вона ось так, таким горбиком, кривенька, але я нагадую, це коштує двісті мільйонів гривень. Ремонт Деволанівського, хто не в курсі, почався давним-давно. Викачали за цей час на нього просто велетенську кількість е, грошей. За двісті лямів, я зазначу, треба віддати належне, значить, нашим прекрасним роздорстроївцям, які цим займалися, зробили навіть велосипедну доріжку, от по якій я іду. А за мною на ній же стоять машинки, їм не заважає, що це велодоріжка. Їм треба машину поставити. Ну, для цього ж двісті мільйонів викинули, правда ж? Ну, а нафіга тоді? Побудували, значить, святе місто пустим не буває, я собі машинку поставлю. Велосипедисти хай на горбу тягають, їм і так ніде їздити по Одесі, так і, і тим більше. Ніколи багато не жили, давайте і не будемо. Ну, взагалі, вся дорога ось так от виглядає. Таким квазімодо трошечки. І е, стік, лівньовка, так називаємо, вона точно така сама. О, їде машина, боже мій, нарешті хтось їде по цьому Деволанівському. Та що ти, боже? В нас є переможець, людина, яка за весь той час, що ми тут знаходимося, проїхала. Одна. А решті всі стоять.
Слухай, якщо так хотілося зробити е, людям добро і парковку, ну от вам кавалок просто місця, де валяється щурятня публічна чергова. А чого за двісті мільйонів не виділити хоча б п'ять, щоб це розчистити, залити бетончиком, і хай би люди собі тут. А чого? А прекрасно ж було би. По-перше, ніхто не стояв би на велодоріжці, ніхто не блокував би нову відремонтовану за страшні гроші дорогу, якось там, наприклад. От зробили б тут. А що? А ось тут закінчується зона відповідальності. А решта нас не цікавить. Це не наше. Це хай тут валяється і смердить. Ми зробили ось тут. А тут дайте ще двісті мільйонів, ми зробимо. Ми запиталися в паркувальних інспекторів, чи тут взагалі можна за законом ставити машини. І вони сказали, ну що, там розмітки нема, знаку нема. А якщо знаку паркування заборонено не існує, відповідно і заборонене паркування не існує. І цим активно всі користуються. Може, це зміниться коли-небудь, так само, як зміниться вся ця от картина, яку ми тут спостерігаємо вже не перше десятиліття, напевно, але ми в це щось мало віримо. Ну, тим не менше, двісті мільйонів, ви тепер розумієте, на що частково пішло. Ми тут не востаннє, повірте. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.